Музика, бойові автівки та куліш. Нацгвардія організувала ярмарок у Рівному. Усе, аби зібрати кошти для своїх побратимів.
Ми сьогодні організували благодійний ярмарок, виручені кошти з якого підуть на закупівлю F P V-дронів, засобів радіоелектронної боротьби. Тому, як бачите, це чисто благодійний захід.
Перлиною ярмарку був козацький куліш. Цю традиційну страву готувала Ольга Юрко. Військовослужбовиця каже, головне робити це з любов'ю.
Входить крупа пшоняна, дуже файні шкварочки з цибулькою і, звичайно, м'яско.
Пані Марина з донькою теж скуштували козацький куліш. Її чоловік боронить Україну. Жінка розповідає, прийшла на захід, аби підтримати військовослужбовців.
Чому завітали? Побачили в новинах, що буде така подія, і вирішили приєднатися, долучитися до заходу і задонатити. Наш тато теж служить.
Готові побачити магію? Я не чую, готові? Дивимось.
Максим Павловський – фокусник. Мистецтвом ілюзії займається вже шість років. Його натхненник – Девід Копперфілд.
Ми сьогодні показуємо мікромагію, отак от чередуємось. Один фокус я, один фокус мій колега. Ось, фокуси з картами, з монетами, з іншими дрібними предметами. Також був фокус, діткам сподобався, де в кастрюльці вогонь перетворювався на цукерки.
А ще на ярмарку була новітня техніка. Рівняни мали змогу побути всередині автівки. Також показували ударних птахів. Як зазначає оператор дрона, без них на війні ніяк.
На початку війни були постійно люди від людей відправляли на позиції, щоб вони розвідували, передавали дані. А зараз працює іменно мавіки, вони двадцять чотири на сім працюють в небі, виконують задачі розвідувальні. Для того не тільки розвідувальні, вони також наводять артилерію, вони наводять і еф пі вішки. Вони дуже велику функцію грають зараз. Без еф пі вішок було дуже тяжко би.
Андрій – інструктор з тактичної медицини. Чоловік від початку повномасштабної війни захищає країну. Військовослужбовець отримав поранення під час виконання бойових задач.
Сьогодні розказували громадянам нашого міста, як надавати першу домедичну допомогу. В принципі, в бойових умовах розказували, як зупиняти масивні кровотечі, тампонування ран, накладення бандажу.
Головна ціль ярмарку – дрони. Нацгвардійцям вдалося зібрати понад сто сорок тисяч. Ці кошти підуть на захист нашої держави від окупантів. Владислав Стецюк, Павло Стецюк. Новини Рівного.